Привіт! Мене звати Руслан Білякович і я експерт з рослин. Пам'ятаю, років п'ятнадцять тому я побачив вперше цю красиву, витончену і, головне, незвичайну рослину – орхідею. Отже, уявіть собі, орхідея – рослина, яка росте коренями назовні, має всього-навсього по два-три листка і надзвичайно красиві квіти. Я з першого погляду закохався. І тому я вам сьогодні розповім, як посадити цю цікаву рослину, але не в горщик, а в дуже цікаве житло, висячий будинок для орхідеї. Тому не сиди, а посади. Для цього нам будуть необхідні деякі інгредієнти. Це кора, мох і ще дещо незвичайне, що ми знайдемо де? У лісі. Тож, ходімо. Ось такі ось незвичайні елементи для нашого будиночка для орхідеї. На жаль, не всі люди свідомі і не всі викидають сміття в відповідні місця. Дехто вирішив викинути його в лісі. Але ми з вами і будинок побудуємо, і ліс приберемо. Окрім е, цього пластику та мішка, нам буде необхідна кора. Кора соснова. Обов'язково брати треба кору лише із е, старої мертвої сосни. Адже в корі молодої сосни дуже багато смоли, а це нам абсолютно не на руку, тому що вона буде дуже погано в себе всасувати воду, а це дуже-дуже небажано. Про те, що кора готова до того, щоб стати будинком для орхідеї, ми маємо зробити так. Чуємо глухий звук, тому починаємо відривати. Відривати ось такі ось шматочки. Оглядаємо, чи тут немає ніяких жуків-павуків. Ну, ніби, ніби чисто, ніби пусто. Візьмемо ще от трохи. Ну як трохи? Цивілі треба. Все рівно її вже байдуже. Ну, я думаю, нам цього має вистачити. Тому наступним кроком буде подорож за мохом. І ось, друзі, ми з вами прийшли на чарівну мохову галявинку, де ми зберемо ось цей ось гарний мох. Як на мене, найкраще брати мох із землі. По-перше, тому що він має більш е, зелений колір, тобто він більш жив-, живіший. А по-друге, е, те, що е, він має більш таку е, м'якшу фактуру, тому що, живучи на ось цій колоді, він, бачите, вже трошки вже підсох, хоча ще початок весни, але вже сонце його нагріває. Тому давайте зберемо необхідну нам кількість і підемо садити нашу орхідею.
Перед тим, як створювати будинок для епіфітної орхідеї, я вам розповім про своїх жителів, орхідеї, які ви бачите перед собою. Царство орхідеї нараховує більше декількох тисяч, десятки тисяч видів та сортів. А яке ж царство без короля, а тим паче без королеви? Тому вітаю вас! Ось це називається катлея, вид орхідеї, який дійсно належить до королівських видів орхідеї. Вона пахне неймовірним ароматом, схожим на аромат гвоздики. Далі бачимо пафалопіділум або венерин, або зозулин черевичок. Подивіться, яка в нього красива квітка, дійсно ніби черевик. Тут ми бачимо з вами мільтонії, називається Summer Sunrise, дуже красивий ароматний сорт. Деякі гібридні онцидіуми та гібрид брасії. Ось такі ось дуже цікаві екзотичні квіти. Будови орхідеї поділяються на два типи. Це моноподіальна та симподіальна. Таке, що сказав, непонятно, що, правда? <laughs> Я вам розкажу популярніше. Моноподіальна – це орхідея, яка росте лише одним стеблом. Це ванди, всім відомі фаленопсиси і симподіальні, тобто рослина, яка має багато стебел. А що таке стебло взагалі орхідеї, так? Дуже цікаво. Те, що, давайте на кому покажемо. Покажемо на катлеї, так? Стебло, по якому росте, основне, називається ризома, а вже з неї потім виростають ось такі ось псевдобульби. В залежності від виду вони можуть бути круглими, овальними або ось такими довгими, як цієї катлеї. Також псевдобульби можуть бути ось такими яйцеподібними, або їх взагалі може не існувати. І, напевно, як ви зрозуміли, з чого це все залежить? Від того, де росте орхідея. Зозулин черевичок, він є виключно наземним видом орхідеї, адже орхідеї ростуть не тільки на деревах, десь в тропічних лісах, а ще й в землі. Така собі земля, як це торф, трошки листя, трошки гілочок і трошки балачок. Ось так і живемо. Як правило, черевички живуть десь в ногах гори, в лісах, де дуже часто йдуть опади, зсуви вапнякових порід, тому вони дуже, як кажуть, науковою назвою кальцифіли, тобто їм потрібен кальцій в ґрунті. Жодного разу не використовуйте кислий ґрунт для орхідеї. От. А орхідеї, які ростуть епіфітно, це, от, наприклад, брасі чи онцидіуми, чи взагалі катлеї, їм потрібно запасати воду, адже волога для них досить така, скажімо, рідкість. Тому ось в цих псевдобульбах вони накопичують поживні речовини та вологу. Коріння орхідеї воно себе захищає від е, пересушки. Можливо, ви пам'ятаєте ваш фаленопсис, який всім відомий просто. Час від часу, коли його поливають, його коріння стає салатового кольору, А коли сухе, то воно біліє. Це такий винахід зробила орхідея для того, щоб захищати себе від пересушки. Такі розумні. І не дивно, тому що мудрість приходить з роками, а орхідеї живуть ще буквально з часів динозаврів. Неймовірно. Для того, щоб вирощувати орхідею, ми маємо створити максимально схожі умови е, її зростання. Тобто, якщо це катлея, вона має абсолютно сухий ґрунт. Якщо, наприклад, це е, цимбідіуми або от мільтонія, їм потрібні ґрунти більш вологі і завжди майже вологі для е, черевичків. А існують орхідеї, які взагалі е, без листя абсолютно, наприклад, хилошисти, в них просто коріння і квіти. Ось така ось чудосія. Тож давайте ми з вами приступимо до того, що створимо е, повітряний будиночок для орхідеї. І ось, друзі, беремо наші скарби і будемо садити орхідею. А перед тим, як посадити, їй потрібно створити для неї будинок. Я вам поясню, чому ми не використовуємо саме звичайні горщики, до яких ми звикли, а створюємо висячий будиночок для орхідеї. Тому що ось ця красуня, це зветься лаелія, це такий е, рід орхідей, дуже схожий до катлеї, і вони ростуть на деревах, тобто вони виключні епіфіти. Ви скажете, так вона вже росте. Так, це правда, але, як на мене, вона вже починає вирощувати більше своїх е, бульб, і потрібно розширити її межі володіння. Тому ми створюємо для неї висячий будиночок. Тож давайте приступимо до цього. Що у нас тут є? Ящик наш. Нам потрібен ось наш мішок. Також нам необхідні ось такі фіксуючі проволоки, вони спеціальні для рослин, нитка. Ну, я взяв такого зеленого кольору. Мох, кора. Все як завжди. А що ми почнемо? Почнемо з того, що нам потрібно визначити межі цього будиночку. Беремо наш ящик і починаємо різати. Нам потрібна ось ця ось сітка. Вирізаємо. Якщо немає ящика, ви можете використовувати, наприклад, сітку, можна навіть металеву. Ось. У нас є отакий от цікавий каркас. Це ми залишаємо і викинемо потім спеціальний контейнер для пластику. Далі що? Нам потрібен наш мішок. Для того, щоб сформувати кулю. Приміряємо. Дивимося, ось, підходить. Так, тепер що ми беремо? Знизу фіксуємо за допомогою цих проволок. Дуже зручно і неважко. Зафіксували. Зараз ми з вами приступаємо до нарізання кори. Кора має бути дуже невеличкої фракції, навіть дрібної, я б сказав би. Люди часто використовують е, кору, яку там купують в магазинах. Як на мене, якщо ви живете в передмісті або навіть в селі, або навіть в місті, е, краще зекономте гроші та зробіть такий ґрунт е, з кори, яка вже стара, з дерева. По-перше, економимо гроші, а по-друге, ми впевнені, що де ми зібрали цю кору, що вона плюс-мінус екологічна, та і зараз в тренді handmade, самі розумієте.
Доречне питання, чи взагалі якось орхідея реагує якісь на хімічні елементи? Насправді ні. Орхідея бере всі поживні речовини з води, якою ви поливаєте, тому орхідею необхідно підживлювати хоча б раз в два тижні, раз в тиждень комплексним добривом, але в дуже низькій концентрації. Тому що якщо ви дасте багато добрив для однієї рослини, вона просто у вас згорить і не буде взагалі рости. Ну, це логічно. От. Тому кора треба нам, в першу чергу, для того, щоб вона тримала вологу. І орхідея могла в неї проростати. Тобто вона кору просто використовує для того, щоб жити там. Добре, зробили. Тепер беремо це все добро, <laughs> е, сипемо в наш такий ось карманчик кенгуру. Засипаємо кору. Нам треба її дуже багато. Цікаво, що в азіатських країнах, наприклад, Таїланд, орхідеї взагалі вирощують не на корі, не на піску якомусь, а на пінопласті, на поролоні. Тому що для орхідеї не важливо, повторюю вам ще раз, ґрунт, їм важливо місце та люди, звісно. Так, ось ми зробили перший крок нашого будиночку для орхідеї. Тепер беремо мох і обкладаємо цей будинок ретельненько так. І знову промотуємо. Промотуємо фіксацією такою міцною. До речі, використовуючи різний поліетилен, пластик, або навіть дуже круто використати, наприклад, сітку з-під ківі. Знаєте, в таких ящиках продається теж воно. Він менш прозорий, але мені захотілося, буквально тільки зараз я зрозумів, що це є мистецтво. Адже орхідея – це така краса, яка можна порівняти просто із шедевром природи. Зробили. Тепер головне, нам потрібно зробити, перед тим як посадити орхідею, нам потрібно зробити таку фіксацію, за що ж вішати наш будиночок. Для цього я використовую ось ці проволоки. Зробимо одне кільце і вже можемо потім е, створювати ось такі кільця інші. І ось так потім будемо вішати орхідею нашу. А тепер настав момент, коли найголовніше. Новосілля, починаємо нашу орхідею заселяти. Цю орхідею я придбав в одній колекціонерки. Це поділка від великої материнської рослини. Бачите, вона зовсім молоденька. От, вона використовувала тут мох з сфагном. Ось, а, і пробковий дуб. Ось, бачите, вона відпала самостійно. Це говорить про те, що орхідеї було замало вологи, але якщо подивитися, в неї тут видно були вже молоденькі корінчики. Орхідея вже планувала тут поселитися, але ми для неї маємо кращу новину, ми для неї маємо більший будиночок. Тому починаємо її селити. Селимо її по центру. Ось тут. До речі, ці орхідеї дуже красиві, біло-фіолетові квіти. Уявіть, як буде гарно, коли ось на цьому фоні моху розквітнуть такі красивезні, просто мега гарні фіолетові квіти з білим. І починаємо так само її ретельно прив'язувати. Головне її не перетягувати, тому що орхідеї вони хоч і живучі, але дуже ніжні. Так, і Ось орхідея з новосіллям тебе. Ось таким ось чином орхідея буде жити в мене на вікні. Потребує саме цей вид орхідеї лаелія яскравого сонця, тому якщо вікна вашої квартири виходять на південь або на південний схід, або південний захід, лаелія саме якраз для вас, так само як і катлеї та інші епіфітні орхідеї. Логічне питання, як її поливати. Ти ж, ви ж розумієте, що ви не зможете її там пролити просто е, якоюсь е, водичкою звичайною з лієчки. А тут існує два е, способи, якими користуюсь я. Це е, шляхом обрискування рослини, тобто кожного дня е, бажано зранку е, просто бризкати цей субстрат. Або ж е, ви можете е, покласти його буквально десь на хвилин десь, ну, п'ять е, в ємність, щоб мох набрав вологості. Мох – це ідеальне середовище для орхідей епіфітних, особливо коли зелений, адже він виділяє молочні кислоти, що допомагає рослині, стимулює її до росту нових коренів. Тому вирощуйте ваші орхідеї, неважливо, вони у вас епіфітні чи в горщиках, головне вирощуйте, садіть, не сидіть. А тепер трошки поговоримо з вами про містику та астрологію. Не знаю, як у вас, а в моєму житті дуже багато водоліїв. Водолії дуже цікаві люди. Незвичайні, вони люблять все химерне, цікаве, не таке, як в усіх. А що може бути найбільш цікавішим, чим літаюча орхідея? Тому водолії – це квітка саме для вас. Друзі, не бійтеся орхідей. Орхідеї дуже прості вирощування. Їй не потрібно купувати спеціальний ґрунт, не потрібні особливі умови. Тому просто не сидіть, а посадіть.